Найдостовірніше донести до людей зміст та основну мету усіх реформ, які сьогодні здійснюються в Україні. Таке першочергове завдання для усіх державних структур та службовців на місцях, наголошував на засіданні колегії обласної державної адміністрації очільник області Михайло Вишиванюк. Працювати з громадами на місцях, працювати по-новітньому, вміти залучити під реорганізацію застарілих технологій інвесторів, ефективно витрачати бюджетні кошти. Пріоритети, які визначає влада Прикарпаття для поступального соціально-економічного розвитку області. Розглянуто питання реформування ЖКГ на 2011-2014 роки, стан підготовки агропромислового комплексу до весняно-польових робіт та використання бюджетних коштів у 2010 році.
Продовольча проблема на світовому рівні в зв'язку з відомими об'єктивними причинами може стати загрозливою, а українська родюча земля і споконвіку висока наша землеробська культура – потенційний для багатьох порятунок, ще раз наголошується на високопредставницькому зібранні головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. Цього року уряд України на агропромисловий комплекс виділив майже на 4 мільярди гривень більше, ніж 2010-го. Створені сприятливі кредитні умови, на 15% дешевше від ринкових цін для сільськогосподарських виробників відпускатимуть паливно-мастильні матеріали. Область до весняних польових робіт готова, запевняє заступник голови ОДА Василь Брус.
Нам потрібно 2750 тонн дизельного палива. Оператор є надвірнянське підприємство «Глобус». Для допомоги товаровиробникам в цьому році, як ніколи, будуть діяти форвардні закупівлі. На форвардні закупівлі виділяється 3,9 мільярда гривень. Кредити вже пішли, ми вже взяли 3,8 мільйони кредитів, оформили матеріалів на 15 мільйонів кредитних ресурсів, а всього нам потрібно на весняно-польові роботи 39,8 мільйонів кредитних ресурсів.
Реформування ЖКГ в рамках регіональної цільової програми на 2011-2014 роки спрямоване в основному на розвиток енергозберігаючих технологій в цій галузі, створення ОСББ та альтернативної сучасним ЖЕО структури, яка б надавала якісні послуги для населення. Реформи повинні відбуватися при якнайширшому обговоренні їх громадськістю, наголошує очільник області Михайло Вишиванюк.
Проводяться семінари постійно, приїжджають люди з Києва, і ми своїми фахівцями з управління проводили семінари, були запрошені всі представники міст, районів.
Ви збирали людей, які живуть на території того ЖЕКа, і казали, от ми вам пропонуємо оті блага, такі блага, починаючи з 2011 по 2014 рік.
Збирали, Михайло Олексійович?
Збирали.
Були присутні представники громадськості, об'єднань співвласників і безпосередньо мешканці тих житлових будинків, в яких ми реалізовували ці проекти.
І що народ каже?
Народ підтримує політику держави в цьому напрямку. Я хочу сказати, це дійсно, воно нібито всі посміялися, але тільки в 2010 році перший раз в історії незалежної України кошти виділялися безпосередньо на об'єднання співвласників будинку. Такого раніше не було.
На реформування ЖКГ необхідно вміло залучати інвестиційні кошти. А взагалі, чи не найважливіше питання сьогодення, наскільки ефективно використовуються бюджетні кошти, чи не завищуються свідомо витрати, і як ліквідувати таке ганебне явище з назвою порушення бюджетної і фінансової дисципліни, про стан використання бюджетних коштів, збереження державного та комунального майна на підприємствах, установах та організаціях області за 2010 рік доповів начальник КРУ в області Геннадій Буковський. На жаль, є ще чимало зловживань. Окремі приклади.
Впродовж 2010 року КРУ Івано-Франківської області було проведено контрольних заходів на 414 об'єктах контролю, яких охоплено 5 з лишнім мільярдів фінансових та матеріальних ресурсів. Виявлено порушень на 121,4 мільйона гривень. Це порушення, які призвели до втрат фінансових ресурсів, майна, нестач і так далі. Охорона здоров'я. Встановлено порушень в 32 установах області на 4,8 мільйонів гривень. З чого вони складаються? Серед типових порушень є планування витрат на утримання поднормативних та понадштатних посад або неврахування перехідних залишків продуктів, медикаментів чи інших товарно-матеріальних цінностей. Освіта. 34 установи було проревізовано, було виявлено втрат на 6,8 мільйонів гривень. Основна зарплата, зайве списання продуктів харчування – це по всій області. По культурі будівництво, теж заробітна плата, виявлено 1,2 мільйони гривень втрат. Житлово-комунальне господарство, тут тарифи. Незаконні отримання субвенцій з бюджетів, завищення ремонтно-будівельних робіт.
У рішенні, колеги, ми сьогодні запишемо, що кожне розпорядження про виділення коштів чи про проплату коштів з другої сторони візує представник контрольно-ревізійного управління. Так, він візує, а потім візу ставить вже, воно проходить через державне казначейство. Так, так. Но потім, якщо виявиться, що допущені порушення, то я просив правоохоронні органи, прокуратуру, СБУ, УВД порушувати кримінальні справи проти того працівника контрольно-ревізійного управління, який завізував, і проти працівника державного казначейства, який пропустив ці кошти.
Відповідальність в першу чергу перед людьми за кожну витрачену бюджетну копійку – основна вимога часу. А ще дуже важливо, щоб всі сучасні реформи відбувалися прозоро і з відвертим обговоренням громадськістю всіх за і проти. Основний висновок колегії обласної державної адміністрації.